ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Пастка рутинної залежності та стратегічна гнучкість. Розуміння дисципліни як сили – наймасштабніше непорозуміння в історії особистісного розвитку. Це одна з головних причин, чому мільйони людей начебто все роблять правильно, але залишаються на місці. Їх хвалять за те, що вони в порядку, що вони зосереджені і на шляху. Але насправді вони просто добре функціонують у рамках системи, яка не потребує їхнього прориву, лише передбачуваності і покори. Рутина нерівнозначна свободі. Вона може бути кліткою, навіть якщо виглядає як досягнення. Прокидатися в один і той самий час, слідувати плану, контролювати калорії, медитувати десять хвилин – усе це не має сенсу, якщо не слугувати чомусь більшому. Якщо ці дії не підпорядковані глибинному наміру, вони стають декоративними ритуалами, формою самозаспокоєння. У найнебезпечнішій формі дисципліна маскується під прогрес. Ти рухаєшся, але не туди. Ти дієш, але не вирішуєш. Ти тримаєш себе в тонусі, але уникаєш справжніх викликів, бо вони виходять за межі розкладу. Бо вони вимагають гнучкості, імпровізації, порушення режиму. Глибока сила – це не вміння примушувати себе, а вміння бачити ситуацію цілком. І діяти так, як справді потрібно. Іноді йти проти власної рутини. Іноді залишити все і переосмислити. Іноді зникнути на тиждень, щоб повернутися з ясністю. Справжня стратегічність завжди сильніша за дисципліну. Бо дисципліна – це інструмент, а не мета. Це добре підкручена пружина. Але якщо вона закручена в неправильному напрямку, ти просто швидше опиняєшся в безвиході. Проблема в тому, що сучасна індустрія саморозвитку не зацікавлена в тому, щоб ти став стратегом. Вона зацікавлена в тому, щоб ти залишався солдатом. Мотивованим, натхненним, з новим трекером і додатком. Але керованим, прогнозованим, контрольованим. Зруйнуй цю схему. Стань тим, хто сам встановлює ритм. Хто використовує дисципліну як інструмент, але не служить їй. Стань китом серед дріб'язку планктону у цьому океані життя. Дисципліна – це добре. Але тільки в руках того, хто знає, куди йде. Інакше це просто повільне самоприборкання, яке видає себе за розвиток.